Весна у живописі. Флористичну виставку презентували майстри пензля. Набратися весняного настрою художники пропонують, помилувавшись різноманітними квітами. На огляд представили найкращі полотна. Наразі експозиція налічує тридцять картин. Згодом художній букет доповнять новими композиціями. Перший весняний подих вже відчула Любов Ступчук.
Хоча не живі, а лише на полотні, однак так само милують серце і душу. Велике розмаїття квітів, химерних форм та яскравих кольорів дарують весняний настрій та налаштовують на позитив.
Малювати розкішні садові букети чи скромні польові квіти – саме задоволення, зізнається художниця пані Ірина. Хоча працює в різних напрямках і стилях, однак флористика її надихає. Каже, відтворює квіти більше із спогадів, аніж з натури, тому кожна робота – це часточка її душі.
Самі такі теплі спогади залишаються з дитинства. От, коли в бабусі. Власне, що там росли різноманітні квіти, які запам'яталися на все життя, і більше ніде я навіть їх і не зустрічала.
Жінки осипані квітами. Незвичні дві роботи представили на експозиції подружжя Макушиних. Кажуть, така ідея подачі виникла спонтанно. Вони хотіли через ці картини показати пробудження природи після похмурої зими.
Такий перехідний період від осені до весни, бо відчувається така ще трохи тепла гама, така коричнева, трохи суха, і появляються вже кольори такі голубі, жовті, і навіть в руках вона тримає вже ромашку, і пташечка появляється, появляється якесь життя.
На експозиції представлені близько тридцяти робіт десяти художників Львівщини. Тут квіти зображені у різних відтінках та неординарних формах.
Олійний живопис представлений на виставці. Також є батік, текстиль, пару робіт і скло запечене на керамічних пластах.
Загалом виставка триватиме місяць. Впродовж цього часу картини з зображенням квітів будуть змінювати на інші. Любов Ступчук, Анатолій Лупаченко. Новини.